Керуй роботами в силах безпілотних систем. Керуєш ти, працюють вони.
Всім підтримувати Сили оборони України. Зараз у нас буде така змога. У нас на екрані ку ар-код. Це збір на квадроцикли для сорок сьомої окремої механізованої бригади «Маґура», яка на Сумському напрямку країну боронить. І звідти до нас приєднується головний сержант роти сорок сьомої бригади Олег Чаус із позивним «Азимут». Пане Олеже, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Розкажіть нам, будь ласка, про обстановку в Сумській області, там, де росіяни намагалися просуватися вглиб і створювати так звану буферну зону.
Е, зараз наразі ситуація в нас стабілізована, але ворог і далі е, робить ті самі спроби. Ми знаходимося на своєму рубежі, він нас вибити не може, але він це старається робити е, кожен день е, новими силами. Якщо раніше він підключав тільки піхоти, то зараз він на наші позиції, де можуть бути там два-три чоловіка, він запускає вже крила. Тобто вони вишукуються мавіками, вишукуються еф пі вішками, і вони помимо еф пі ві використовують крила, щоб просто розносити певні позиції. А буває таке, що от, якщо ми говоримо про позиції в посадках, про позиції, які знаходяться десь е, заховані в лісосмугах, то вони е, прямо ці позиції накривають кабами. Вони вже їх використовують не просто на якісь великі будівлі, або там на скупчення техніки, або там, де може бути велика кількість особового складу. Вони це використовують на невеликі позиції, де може бути всього два бійця. Е, ворог е, має на меті просуватися, але е, ми стоїмо на е, цій лінії, де нас поставили раніше, ми не даємо ворогу просуватися, хоча кожен день вони стараються затягуватися, затягуватися там по два, по три е, бійця особового складу.
Тобто не ощадять вони засоби, всього у них вистачає і дронів, і кабів, якщо отак е, абсолютно вони неекономно їх використовують.
Ну, я вам скажу так, якщо говорити саме про е, наш напрямок і нашу зону відповідальності, тут е, працюють два таких е, елітних підрозділа е, нашого ворога, це «Судний день» і «Рубікон». Тобто це ті е, підрозділи, які вже неодноразово на багатьох напрямках працювали і працювали дуже добре по логістиці е, ЗСУ, дуже добре працювали по позиціях. У них величезна кількість е, засобів ураження саме дронів. Якщо ми говоримо про піхоту, е, піхота в них не така обучена, як була колись, мається на увазі на цьому напрямку, але от саме дроністи працюють на високому рівні. Е, Ми не зауважуємо, що є якась потреба у них там в мінометних снарядах, тому що міномети працюють стабільно. Не так часто ми чуємо якісь САУ, але міномети відпрацьовують стабільно, так само, як і А Г С їхні.
У вас зараз триває великий збір на квадроцикли. Я бачу, що загальна мета шість з половиною мільйонів гривень. Я дякую зараз усім нашим глядачам, які сканують ку ар-код.
Так, так.
Я теж обов'язково долучусь до цього збору і закидуть будь-яку суму, тому що загальна мета велика. Усі разом ми з вами точно можемо її закрити. Пане Олеже, а чому на квадроцикли?
Е, знаєте, Яна, ми колись починали з пікапів. Після пікапів люди почали переходити, і бійці почали переходити на менш габаритні, менш габаритну техніку. Тобто раніше це могло бути Бредлі, потім з'явилися пікапи. Потім після пікапів ми почали використовувати баги, і зараз ми часто використовуємо квадроцикли саме по тій причині, що квадроцикл може заїхати між дерева, він може поїхати по вузькій стежині, коли зверху все замасковано. Тобто це та техніка, яка максимально прохідна, вона не може взяти багато особового складу, там і багато припасів, але три чоловіка, плюс там декілька там цинків Б К, або там вода з їжею, або там якісь антени для дронів і так далі, це все можна помістити. Вона не потребує дуже багато палива, бо паливо також витрачається в великих кількостях, і вона не дає багато великого звуку. Тобто це техніка, яка малогабаритна, добре проїжджає, може швидко доставити туди-назад і забрати поранених бійців, і вона відносно недорого коштує.
Угу.
Саме по тій причині ми їх і купуємо. І також е, квадроцикли тут так багато працюють, що вони виходять з ладу. Саме по тій причині ми їх і купуємо. Так само квадроцикли – це є ціллю для ворога. Ворог шукає, він розуміє, що ми використовуємо будь-які варіанти, щоб максимально логістику зробити якісною. І, друзі, всі, хто нас дивляться, ми потребуємо цих квадроциклів як рук, тому що саме ті квадроцикли дають можливість нашим пораненим швидко виїхати з позиції, їх забрати. Так само доставити якусь воду, доставити Б К.
Це найголовніше, пане Олеже, так. Я сподіваюся, що цей збір закриється якомога швидше, тому що в цьому зацікавлені ви, в цьому зацікавлені усі ми, як країна, аби наші оборонці, наші захисники та захисниці були максимально споряджені, аби захищати країну в тих умовах, в яких ми зараз знаходимося. Дякую вам, що долучилися до нашого ефіру, за те, що бороните Україну. Це був Олег Чаус із позивним «Азимут», головний сержант роти сорок сьомої окремої механізованої бригади «Маґура». Ми